Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді Lifan SR 220 25-го року, 200 кубів, 22 кінські сили. Ціна даного апарата 1885 доларів. Тепер розглянемо його більш детальніше. Передня покришка розміром 180 на 17, передні дискові гальма з двохпоршневим супортом. Передня підвіска є вилка перевернутого типу з діаметром штока 35 мм. Спереду ось така якісна LED-оптика. Мотоцикл у нас йде на водяному охолодженню, чотирьохтактний двигун, верхньорозпредвальний, чотирьохклапаний, шестиступенева коробка передач, 22 кінські сили. Так, вихлопна система у нас встановлена знизу мотоцикла, дуже прикольно це все виглядає. Пружинно-гідравлічний моноамортизатор на маятнику, дискові гальма, однопоршневий супорт, розмір заднього колеса 130/70 на 17. Ззаді у нас зустрічає такий стильний LED-стоп. Ззаді є ручки, щоб ви не загубили заднього пасажира, двойне сидіння, великий бак на 12 літрів, а також сучасний електроспідометр. Як ви бачите, в даному апараті досить непоганий вихлоп. І ось так він буде виглядати з райдером 1,83 см. А щоб замовити цей мотоцикл, звертайтесь за номером в шапці профіля.